Всім привіт, друзі! І слава Україні! <laughs> Ой, так хочеться багато перелиснути отих новин <laughs> за останні декілька днів. Е, Але ми не будемо, не будемо. Слава нашим героям, слава нашим воїнам. Е, Просто привіт <laughs> Курську, <laughs> Курській Народній Республіці. <laughs> Ну, то таке. Так, значить, сьогодні. М, Сьогодні ми з вами е, подивимося розпаковку посилки з Китаю. Приїхав довго очікуваний інвертор на десять і два кіловата PowMr. От, і ми <laughs> побачимо, як воно приїхало. Бо, друзі, їхало воно <laughs> два з половиною місяця. Причому півмісяця було на митниці. Якось так. Так, ну і пару слів, друзі. От, е, значить, е, тут ми займаємося виробництвом станків для будівельних блоків. Е, Заходьте на канал, підписуйтесь, дуже багато різних моделей, дуже різних блоків, е, різних компонувань. Можна такі, такі, ну, коротше то кажучи, станок на п'ять блоків або на шість. Якось так. А тепер розпаковка і налаштування сьогодні буде інвертора під акумулятор чотирнадцять ес літій-іонний. Поїхали. Так, беремо ножичок. Дивіться, коробка. <clears throat> Щоб сказати, що вона упакована, ну то я вам даже нічого не скажу. Ну це я так зрозумів, що її розпаковували от, на, на почті. О, дивіться, і Wi-Fi модуль. Йок-макарьок. Wi-Fi модуль. <laughs> Ну, це отак от можна було вже достати. О. Тут якийсь знак, що небезпечно. Коротше, тут по краях, я так поняв, вальнули трохи і, і все. Опа. Диви. Е, той інвертор ми брали із знижкою, бо він був вдарений у нас. Цей був трошки вдарений, значить, отут така металічна планочка була. От, і бачите, я вам підфарбував. От. Там не критично, нічого там абсолютно страшного. Значить, дивимося, що тут. Коробка роз, розкривалась, ну так, бачите, так. <laughs> Тут порвано, потрьопано. От. Ну і саме головне, де в нас? Ні, не з цієї сторони. З цієї. Ну, ну дивіться, м'ятина є. Але подивимося, що тут і як тут.
Дивись, народ, а тут все ідеал, все ціле. Ось ця кришечка, яка прикриває. От. Ну, коротше то кажучи, тут все лайк. Все лайк. Так, ну дивіться, я так пленку откинув. От. Значить, тут у нас акумулятор під'єднується, тут під Wi-Fi. Плюс тут на B M S R S чотириста вісімдесят п'ять. До речі, на акумуляторах там стоять БМС-ки з таким же виходом. Можна докупити блочок. От, ну це мені не потрібно. Ну, дивіться, інвертор приїхав лайк. Цілий, цільохенький, без усяких подряпин. І, до речі, оцей інвертор, він абсолютно ідентичний отому. Вони абсолютно одинакові. десять і два кіловата. Тільки то, що тут е, дисплей вище, от, там дисплей нижче. І лампочка тут внизу, ну а там уверху. Дивимося, значить, наші характеристики. Значить, із основного, із основного, значить, дивіться, М П П Т два поля. От, значить, п'ять чотириста плюс п'ять чотириста. п'ять чотириста плюс п'ять чотириста. І П В Max п'ятсот вольт. п'ятсот вольт, тобто панелі п'ятсот вольт на кожне поле максимум. Так, ну і зарядний струм сто шістдесят ампер. От, е, значить, хто там іще? М П П Т Трекер два. Так, е, що тут іще такого цікавого? Ну і в принципі ось десять і два кіловата. От. До речі, друзі, на цьому інверторі все аналогічно. Аналогічно. От якось так. В общем, друзі, оцей такий красавчик. От. Е, буде продаватись або оцей інвертор, або, або оцей.
Тут дисплей, хто не бачив, ось так. Самі дисплеї абсолютно одинакові, меню одинакове. Цей буде продаватись за тридцять дев'ять тисяч. Цей буде продаватись за сорок одну. В общем, один я залишу собі, любий один продамо. Я акумулятори фарбував <laughs> під оцей інвертор. От. Ну, вже повісив. Ну, в принципі, він там знімається три секунди. От. Якось так. Так, друзі, перший запуск. Дивіться, дисплей аналогічний. Мережа є. Зняв я передню кришечку. От. Тут дуже просте підключення. Дивіться, зможе підключити кожен. Лінія нуль. Вихід головний. Main out. Лінія нуль. І другорядний вихід. Я його собі не під'єднував, але, можливо, вам потрібно. Лінія нуль. Супер, супер, все працює. І тепер можна спокійнісінько налаштовувати. Що ми зараз і зробимо. Так, як ви бачите, на цьому інверторі дисплей абсолютно такий же самий. Тобто вони на одному заводі роблені, от, тільки того, що в них різний е, колір, тобто по-різному пофарбовані. От така штука, друзі, продається, поки є в наявності. Так, дивіться, друзі, все банально просто. Заходимо в меню, натиснули і тримаємо. Зайшли в меню. Значить, пункт перший — це там скидання налаштувань, пропускаємо, нульовий. Вибір режиму. У мене стоїть режим ес бе у, тобто сонце, батарея і мережа в кінці. Поки що не будемо загострювати на цьому увагу. Е, можна виставити режим, наприклад, S сонце, мережа, батарея. От. Ну, блін, я ночі зараз не використовую фактично. От кондиціонер тільки працює, так що акумулятора мені вистачає. Тобто в мене стоїть режим ес бе у. А якщо, друзі, я і використовую акумулятори, то, ну, дивіться, сто тридцять один ампер, сто тридцять один і сто тридцять один. Ну, триста дев'яносто ампер. Ну, слухайте, ну, блін, на самий мінімум двадцять кіловат. Мені вистачає. Пункт Другий. Е, максимальний струм заряду акумулятора дев'яносто ампер. Із цих дев'яноста береться, е, значить, частково і з сонячних панелей буде заряджати, і плюс частково і, значить, із мережі. Потім там окремо буде. Я виставив собі дев'яносто ампер. Пункт номер три. Швидкість перемикання. Або швидко, або не швидко. От, я виставив А П Л. Їдемо далі. Е, значить, пункт номер п'ять. Е, вибір типу акумулятора. Виставляємо юзер. Пункт номер шість. Значить, пункт номер шість це в нас перезапуск. У мене виставлено автоматичний. До речі, пункт номер сім це ми не чіпаємо. п'ятдесят герц не чіпаємо, двісті тридцять вольт не чіпаємо. Одинадцятий пункт це в нас двадцять ампер. Тобто е, заряд від мережі двадцять ампер, те, що я казав. Їдемо далі. Е, значить, пункт номер дванадцять це в нас е, мінімальна <clears throat> робота, коли включиться е, робота від мережі, е, при якому розряді нашого акумулятора. Тобто, коли акумулятор буде сорок сім вольт, він буде працювати інвертор від мережі. Їдемо далі. Пункт номер тринадцять. Е, скільки заряджати акумулятор від сонця, до якої напруги? Напруга п'ятдесят вісім вольт. У нас акумулятори чотирнадцять ес, чотирнадцять ес, сто п'ятдесят вісім вольт. От, е, можна було п'ятдесят вісім і вісім, але е, там у мене є обмеження на БМС-ках трошки. От, потому мені достатньо. Е, пункт номер шістнадцять. От, тринадцятий, потім ще чим заряджати акумулятор. От, е, значить, і тут у мене стоїть е, заряджати акумулятор, пріоритет від е, сонячних панелей. Перше-наперше від сонця. Пункт номер вісімнадцять. Піскля. Пищати, коли буде пропадати або мережа, або сонце вже сіло, буде пищати. Ну, то хай пищить. Е, так, пункт номер дев'ятнадцять. Е, повернення на дисплей. Е, це не важливо, фактично. От. Значить, пункт номер двадцять. Е, двадцятий пункт ми не чіпаємо. Пункт номер двадцять два.
А от двадцять другий, е, значить, ага, це у нас двадцять другий, це у нас теж піск оцих кнопок. Так, неважливо. Пункт номер двадцять три. Байпас. Е, байпас при перенавантаженні. Якщо буде перенавантаження, він перейде на, е, ну, значить, від мережі буде. Е, так, їдемо далі. Пункт номер двадцять п'ять. Е, запис помилок. От, у мене начебто він стоїть. Пункт номер двадцять шість. Оцей класний пункт. Максимальна напруга е, на акумуляторі. Тобто максимальна напруга на акумуляторі е, при заряді акумулятора п'ятдесят сім і вісім. Тобто так, е, значить, наступний пункт у нас двадцять... Е, от, не в ту сторону. двадцять сьомий. Е, значить, розпочинає заряд акумулятора від отакої напруги. Тобто, коли на акумуляторі буде п'ятдесят сім і чотири, розпочинається зарядка. Тобто, в мене акумулятори постійно заряджені. Пункт номер двадцять дев'ять. Це значить відключити від А К Б, від А К Б от, при мінімальній напрузі сорок п'ять і п'ять. Пункт номер тридцять, це ми не чіпаємо. І пункт номер тридцять один, це в нас плаваючий режим, тобто зарядка акумулятора від п'ятдесят сім і скільки там, чотири до п'ятдесят сім і дев'ять, такий плаваючий режим. Значить, пункт номер тридцять три не чіпаємо аж, аж до пункту номер, по пункту номер сорок один. Так, що це у нас тридцять восьмий пункт. Тут так стояло десять, так і стоїть, не чіпаю його. От, сорок один. сорок один. От. сорок один у мене стоїть ель два еф. Блін, тут я не знаю, нічого не підкажу. От те, що знав, те підказав. От такі налаштування. Під чотирнадцять ес.
Так, друзі, по налаштуванням вам показав. Це те, що стоїть у мене. От, я не там не спец, прям не пенний от, в цих інверторах. От, я вам просто підказав, от, як у мене налаштовано. Тобто показники БМС-ки у мене, наприклад, там п'ятдесят вісім і чотири максимальний заряд і сорок п'ять вольт мінімальний розряд. От я іще трошечки зменшу, і це будуть показники мого інвертора. Тобто там в попередніх відео я показував оту пірамідку, які показники бувають, як воно там все. Тобто покажу вам іще раз швиденько. Е, дивіться, та ти диви. Значить, отака пірамідка, так? От, оце у нас е, заряд акумулятора теоретичний. Теоретичний. Е, є мінімум, тут напишемо, тут максимум. Максимум. От. Теоретичний — це коли в нас чотирнадцять С, S і мінімальний заряд ячейки це в нас е, три вольта. І максимальний заряд це в нас чотири сімнадцять. Я поставив. Ой, чотири і два. Це ж теоретичний. От, а тут два і дев'ять. два і дев'ять. От, а тут чотири і два. Значить, на БМС я поставив, БМС вже тут трошки менше буде заряду. Я поставив мінімалку, значить, три і один, максимально чотири і сімнадцять. Та диви. чотири сімнадцять. От. І, значить, на інверторі буде в нас іще менше. Я не буду, я повторююсь, звичайно, але хай буде. На інверторі я поставив іще, от, значить, получається три і два. І тут у нас, так, дивіться, значить, на інверторі три двадцять п'ять виходить, якщо е, розділити, е, значить, сорок п'ять і п'ять на чотирнадцять. От. І тут чотири чотирнадцять. Зрозуміли. Тобто інвертор грається з оцими показниками. Туди, сюди. Тобто зменшується заряд, збільшується заряд. Щоб ми не перещеголяли. Отут давайте намалюємо так. Б М С. От, це теоретичні От, і це в нас інвертор. Інвертор. Ну, от якось так. Хто щось не зрозумів, пишіть. Друзі, оці показники, значить, три двадцять п'ять перемножаємо на чотирнадцять і виставляємо в нашому інверторі. І тут чотири чотирнадцять помножаємо на чотирнадцять. Не забуваємо, бо в нас чотирнадцять ес. У вас, якщо буде шістнадцять ес, то і показники тут будуть інші, і тут будуть інші. То перемножаємо на вашу кількість ячейок. От. Зрозуміли, так?